Я помітив, що деякі люди ніколи мені не ставлять лайків. От тут дивляться всі мої відео і ніколи не ставлять лайків. Блін, мені це так дивно, знаєте, ну поставте те сердечко. У мене є люди, які навіть коли не дивляться мої ролики, ставлять сердечко. Ну, це приємно. І ви знаєте, я там викладу відео і дивлюсь там на список прекрасних людей, хто його побачив, хто прокоментував. Ну, я на деякі відео витрачаю години, блін, чесно. І мені нещодавно позвонила дівчина, ну, знайома моя з Харкова. Ми з нею ніколи так особливо не спілкувалися. Вона каже: "Блін, Макс, я не часто дивлюсь, заходжу в Інстаграм, блін, ти такий молодець, ти знімаєш ролики класні". І так, знаєте, мене підбадьорила, похвалила. І, ну, блін, це приємно. Це приємно. Так що, народ, не лінуємося, ставимо лайки, пишемо коментарі. Якщо ви мене дивитесь, не пожалкуйте.